Наше е, засідання комісії бюджетної. Е, Три присутніх і три в онлайні. Чикаленко, е, Байдужа і Панченко.
Байдуже Лілія Леонідівна.
На повістці дня шість питань. Ну, з першого питання. Перше питання. Про внесення змін до структури та граничної чисельності працівників комунального закладу Центру надання соціальних послуг Паланської сільської ради, затвердженої рішенням Паланської сільської ради від п'ятнадцятого дванадцятого двадцятого року.
Давайте наступне питання, я зараз підключу.
Нем- Немає, так?
Не прийшли доповідачі.
Да? Добре. Тут наступне питання. Зміни програми соціально-економічного розвитку. Це є, так?
Да.
Так. Про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку Паланської сільської територіальної громади на двадцять перший — двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням Паланської сільської ради від двадцять третього дванадцятого двадцятого року номер три двадцять чотири вісім.
Е, Ми пропонуємо внести до сто одинадцятого пункту е, жит- в розділі житлово-комунальні заходи.
Доповідає Смульська Юлія.
Е, з- Нам потрібно реконструювати систему газопостачання громадської будівлі Паланської сільської ради за вулицею Робітнича, тридцять п'ять, село Піківець, орієнтовна вартість сто тисяч. Це треба, м, е, скажімо, відремонтувати систему опалення в цій громадській будівлі.
Е,
Е,
Там садик.
садочок старостат.
да.
А, збоку це, так?
Да,
Це газ туди, да?
Ага.
все, да.
До котла.
Так, газ.
Реконструкція.
Ну, ставимо на, ставимо на голосування. Хто за? Онлайн.
Леонідович.
Саша. Да. Всі за. Третє питання. Про затвердження меморандуму про співпрацю між джі еф ей Consulting Group М Г М Б Х, ой, Боже, та Паланською сільською радою.
Г М Б. Е, з- Я доповім. Е, Цей меморандум е, є е, просто в рамках, скажімо, співпраці із е, вище озвученою е, фірмою. Ми зайшли в грант «Діємо для здоров'я», україно-швейцарський проект на чотири роки в громаді. Е, Він буде розповс-, е, скажімо, задіяний в соціальній сфері, відділі освіти, е, первинка і бібліотеки. Е, пер-, Це спрямовано на те, щоб покращити не, неінфекційні хвороби. Е, дев'яносто п'ять відсотків, е, населення України вмирає від неінфекційних хвороб: онкологія, серцево-судинні, кишковий, шлунковий тракт, опорно-рухова система. І ця фірма, е, буде нам допомагати в реалізації цього проекту у, е, цих чотирьох напрямках, яких я говорила. Е, Е, Ми будемо впроваджувати і первинні медичні огляди, і, е, з-, х-, з-, з-, е, систему здорового харчування в відділі, е, в освітянській сфері, в дитячих садочках.
Це вони щось будуть передавати, консалтинг і.
Е, в нас буде запроваджена скандинавська ходьба. Е, в нас буде організовані клуби за інтересами, це можуть бути і йоги, і все-все-все-все. В нас буде в школах запроваджені система здорової тарілки. І це буде в рамках чотирьох років. Буде по-, поетапно впроваджуватися.
Ну дай Бог, ну так.
По двадцять дев'ятий рік включно, так?
Да, да. Е, Вже були представники цього проекту в громаді, вже вони відвідували Родніківський ліцей, за слідуючою і первинку, да.
І первинку. Да.
За слідуючим проектом у нас буде Синицький ліцей і Юрківський.
Угу.
Добре. Хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу та в цілому?
Я й не знала, що случилось.
Леонідович.
Саша. Да, да.
Юлія Олегівна.
Всі за. Рішення прийнято.
За.
Наступне питання. Що, до першого вернемося, так?
Першу вернутися.
Да? Перше питання про внесення змін до структури та граничної чисельності працівників комунального закладу Центр надання <clears throat> соціальних послуг Паланської сільської ради, затверджене рішення Паланської сільської ради від п'ятнадцятого дванадцятого двадцятого року номер два тридцять п'ять дроб вісім. Доповідач Кицик Руслан.
Вносимо зміни до структури, а саме вводимо посаду фахівця із супроводу ветеранів, так як роботи додається. Кошти держава нам дає на фінансування, на утримання цих фахівців. У нас тепер буде вже один провідний і два фахівці з супроводу ветеранів.
Ми одного додавали.
Прошу підтримати дане рішення.
Когось є питання? Ставлю на голосування. Хто за? Саша. За.
Леонідович.
Четверте питання про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер сімдесят один вісімнадцять вісім про бюджет Паланської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Сесія на дванадцять. Сесія на дванадцять.
Доповідач Силка Роман.
<clears throat> На сьогоднішній день на, на дане засідання виносяться такі, такі питання. Це розподіл вільного залишку в розмірі два мільйона п'ятсот дев'яносто вісім тисяч двісті гривень із загального фонду. Отримуємо субвенцію в розмірі дев'яносто п'ять тисяч на заробітну плату по забезпеченню діяльності фахівців із супроводу ветеранів. За рахунок освітньої субвенції отримуємо чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч триста на харчування дітей. На заробітну плату інклюзивно-ресурсного центру триста шістдесят дві тисячі двісті сорок три гривні. Надання державної підтримки особам з особливо освітніми потребами – це інклюзія сто дев'ять тисяч чотириста. І буквально вчора опублікували, там у вас не вказано, це нам дають із державного бюджету три мільйона п'ятсот дев'яносто одну тисячу сто. Це доплата педагогічним працівникам. Раніше була тисяча триста, на даний час дві тисячі шістсот. І далі ми робимо розподіл коштів. Зменшуємо резервний фонд на мільйон п'ятсот сімдесят одну тисячу п'ятдесят вісім гривень та зменшуємо, забираємо кошти із реконструкції будівлі в селі Іванівка для В П О. Там були в нас передбачені кошти на початку року п'ять мільйонів вісімсот вісімдесят сім тисяч двісті сорок дві гривні. Ми їх забираємо і перерозподіляємо. Дані кошти Які ми перерозподіляємо, спрямовуються на виконавчий комітет триста тисяч, з них двісті п'ятдесят п'ять тисяч це на придбання по господарських книг на старостати, закупівля лавочок та дизельного пального. Оплата послуг двадцять тисяч, послуги Укрпошти та комп'ютер купуємо двадцять п'ять тисяч у ЦНАП. По закладах освіти мільйон вісімсот шістдесят вісім, по школах мільйон шістдесят. З них придбання посуду, жалюзі, господарські матеріали – це сто тисяч, медикаменти десять тисяч, придбання холодильників сто тисяч, ноутбуки двісті п'ятдесят тисяч та виділяємо кошти на виготовлення П К Д по капітальному ремонту даху Громівської гімназії. По садочках вісімсот тисяч, з них придбання посуду, жалюзі, господарські матеріали сто тисяч, теплопостачання додаємо двісті тисяч та закупівля ноутбуків на садочки двісті п'ятдесят тисяч. Будинки культури потребують у вишиванках, виділяємо три тисячі гривень, ой, вісім тисяч гривень. По благоустрою сто дев'яносто тисяч двісті, з них сто тридцять тисяч це придбання паркану в село Піківець та матеріали для його установки. тридцять тисяч послуги по ремонту вуличного освітлення і тридцять тисяч двісті це придбання коси в Городецьке. На дороги, на поточний ремонт доріг додатково спрямовуємо три мільйона гривень.
Теж на комісії.
По комунальному закладу Центру надання соціальних послуг, соціальних послуг шістдесят тисяч це придбання матеріалів у ветеранський хаб.
Дуже ситуація я не знаю. Але будемо все одно
На комунальний некомерційний заклад наш Ц Р Л виділяємо чотири мільйона триста дев'яносто вісім тисяч триста гривень, це ментальне здоров'я. Вони оголосили тендер і ми забезпечуємо їм ці кошти. Та надаємо субвенцію на придбання П М М та засобів радіозв'язку С Б У. Також за рахунок перенаправлення коштів в межах розпорядника, це по фінансовому управлінню, знімаємо із заробітної плати сорок тисяч і спрямовуємо десять тисяч на канцтовари, тридцять тисяч це боржники і контролю. Ви знаєте, що ми працюємо в пілотному проєкті і купуємо ліцензію в них. І К П «Благодар» із своїх видатків, які йдуть на їхню підтримку, хочуть перенаправити на капітальні видатки дев'яносто тисяч гривень. Це вони хочуть закупити насоси. Коротко так.
Дозвольте.
Якщо є питання.
Запитання є? Ставлю на голосування. Хто за? Саша.
Леонідович.
Рішення прийнято. П'яте питання про передачу матеріальних цінностей. Д С Н С доповідає.
Охайнівська не оголошувати.
Да, да.
Це комісія йде.
У нас було звернення від військової частини на придбання автомобілів Mitsubishi A двісті. Чотири штуки. Ми їх придбали, і тепер нам треба їх передати.
Питання в когось є в комісії? Ставлю на голосування. Саша.
Леонідович.
Підтримую. Да, всі, рішення прийнято одноголосно.
Це називається «Хто проти отечественного фільму?».
І шосте питання про внесення змін до рішення Паланської сільської ради від тридцятого одинадцятого двадцять другого року номер тридцять п'ять тринадцять вісім про затвердження переліку майна комунальної власності Паланської сільської ради. Доповідач Кофман Нікіфорова.
А що зараз скаже?
Я доповідач.
Добре.
Е, В перелік е, майна комунальної власності додаємо чотири об'єкти. Це в нас три церкви, е, село Краснобілка, Кочержинці, Максимівка та фельдшерсько-акушерний пункт. Це село у нас Паланка. Щоб зробити витяг на право власності, нам потрібно додати в перелік нашого комунального майна.
Запитання будуть? Ставимо на голосування. Хто за?
Леонідович.
Саша.
Добрий день.
Да. Рішення прийнято одноголосно. У когось є якісь е, до комісії?
Все.
Ну, комісію закрили. Все, Саша, спасибо.
Все. Дякую. Все, виключаємо.